Значить, позавчора при, е, стався колапс енергетичної системи України. Позавчора стався. Значить, це було в нас двадцять третього числа. Е, і так сталося, що мешканці міста Славута з сімнадцятої години вечора до двадцять третьої години двадцять п'ять хвилин всі мали світло в своїх оселях. Для того, щоб необхідно було терміново навантажити тепер систему при її відновленні. Я не буду розповідати зараз закони фізики, це необхідно було зробити. Але е, нам допомогла мало нам ще цих рашистських обстрілів, нам ще допомогла погода, е, яка зробила ожеледь, тобі ж йшов дощик і мінус один зробила ожеледь, що на деревах, що на дротах, лінії сто десять кіловольт. І вона була пошкоджена о двадцять третій годині двадцять п'ять хвилин. Звичайно, ми продовжуємо отримувати електроенергію від суміжних операторів системи розподілу. Знову ж звертаюся, скільки вони нам дають потужності, скільки ми можемо її використати. Значить, вчорашній день, позавчорашня ніч, вчорашній день займалися відновленнями технологічних порушень, тобто пошкодженнями на мережах сто десять кіловольт. І так вийшло, що в Славуту взагалі не було приходу електроенергії ні з яких сторін із-за пошкодження ліній. Працюємо, продовжуємо працювати в режимі двадцять чотири на сім. Значить, вчора була сто десятка ця відновлена. Е, о сімнадцятій годині подана напруга, але знов ще було одне пошкодження, яке виявили. Усунули дуже бистренько. О двадцятій годині ми отримали команду вмикнути електроенергію на Славуту, але по відходящим лініям була команда ввімкнути електроенергію тільки на лікарню, на водоканал з очисними спорудами і на РЕМ. Все. О двадцять третій годині поступила нам команда, дана була трошки добавлена потужність, щоб ми по півтори години попідключали електроенергію у всіх споживачів міста Славути почергово по півгодини, по півтори години в межах тієї потужності, яку нам дозволили, що й було зроблено. На сьогодні, на восьму годину ранку, з тої потужності, що нам дозволили на двадцять третю годину, на восьму годину ранку поступила команда половину з тієї потужності зняти. Тобі ж, е, відбулося так, що кожен споживач міста Славути протягом ночі два рази по півтори години мав електроенергію в своїх оселях. Зараз цей процес з восьмої години ранку буде відбуватися ріже, І коротше, будемо так говорити. Зараз стоїть першочергова задача, значить, буде подаватися, звертаюся до споживачів міста Славути, щоб знов не було таких дорікань. От там було світло, у нас було світло одну годину, а в тих споживачів було світло дві години. Ми зараз повинні два рази за день підключити ті лінії на дві години, почергово також звертаю увагу, але не на годину, а на дві години, щоб прогнати котельні, щоб, борони Боже, їх не заморозити. На сьогоднішній день працює котельня постійно. Нам вдалося відновити, зробити так схему, щоб постійно котельня працювала біля, на Сонячному центральна котельня, біля кафе А Б Ц, як всі його називають, котельня постійно працює, і біля прокуратури постійно працює котельня, всього три. А їх в Славуті є двадцять два. Тобі ж це задача не тільки Василя Володимировича Яцюка, це ще й задача енергетиків подати туди електроенергію, щоб прогнати котельні, щоб, борони Боже, нічого не случилось, ніякої заморозки систем. Очисні споруди, які з центральні очисні споруди, значить, вийшла з ладу кабельна муфта е, на опорі, лінія належить Славутському У В К Г, керівництво повідомлено, в результаті чого в нас стався колапс на обладнанні на підстанції. Зараз ми з своєї сторони е, всі запчастини понаходили, ми свою роботу виконуємо, щоб відновити е, очисні споруди. Е, Керівнику водоканалу повідомлено, вони зараз займаються ремонтом муфти, тої, що вистрелила. Але, але, коли ми включаємо, тут вийшло так, що є одна лінія, тринадцятий фідер, знову ж я до цього тринадцятого фідера звертаюся, що нам зараз треба, ми заживили ці очисні споруди, від нього більше немає як заживити, тому зараз ми буквально протягом півгодини-години, от зараз у нас без двадцяти п'яти дванадцять, одинадцять тридцять п'ять, протягом години-півгодини ми зараз подамо електроенергію на лінію тринадцять. І ми, як кажуть, уб'ємо два зайця. Ми проженемо котельню по Козацькій вісімдесят один, і ми дамо змогу викачати нечистоти з очисних споруд центральних. Це, знову ж звертаюся, вулиця Козацька, частина вулиці Церковної, вулиця Лавренюка, бувша вулиця Одухи, що в цих людей зараз буде дві години світло, у всіх інших буде менше світло. Потім ми опрацюємо варіант, щоб запустити котельню, яка знаходиться в районі рубероїдового заводу. На ту лінію ми теж подамо на дві години електроенергію, будуть мати електроенергію жителі вулиці Привокзальна, Князів Сангушків, маршала Жукова. Також дві години будуть мати. І потім ми пропрацюємо варіант запустити дві котельні на дві години на військовому містечку. Також будуть люди мати по дві години е, світло. Це поки на теперішній момент.
Що буде до кінця дня, що буде вночі, я вам не готов зараз сказати. Сьогодні моє керівництво на селекторній нараді е, пообіцяло, що нібито ситуація може покращитися. покращитися. Але знову ж звертаюся в тому, е, в тому ж випадку і сказали, що вона може бути, може і погіршитися. Борони Боже, якщо зараз орки починають знову затища, вони починають збирати ці ракети, тому що, тому що буде через день, два, три, п'ять, я сказати не можу. Чомусь так виходить, що раз в тиждень відбуваються такі події.